Volkswagen Transporter 4 служитиме потребам першого інженерно-будівельного батальйону військової частини «Польова пошта», що дислокується у Новоайдарівському районі Луганської області.
Цей автомобіль і даруємо їм в зону АТО для наших солдатів, щоб вони мали більш ефективно боротися з ворогом. Це вже третій автомобіль, яка наша єпархія дарує. А це не ми даруємо, а дарують всі люди, які зложуються, які люблять Україну, які готові віддати останнє для того, щоб тільки був мир і спокій в Україні.
Архієрей освятив авто та бажав військовим безпечно на ньому їздити.
Най Бог благословить цей автомобіль. Нехай Господь хоронить цей автомобіль. Нехай відганяє кулі, як колись Теребовли, коли монголи напали на замок, і люди обносили ікону, і всі кулі повернулися на ворога, так і нехай Матір Божа береже і хоронить цей автомобіль. Най Бог благословить його і тих всіх, які будуть ним користуватися.